Вітаю всіх рукодільниць і не тільки на своєму каналі, де завжди намагаюсь для вас зробити корисні огляди на товари для рукоділля, а саме напрямки вишивання і в'язання. І сьогодні ми продовжуємо з вами огляд наборів від нових дизайнерів. Це торгівельна марка Королівства хендмейду. В попередньому огляді я вам показувала їх новиночки. Це серія закладок. Там, до речі, дві серії. Це «Натхнення природи» і «Королі ночі». Я вам оці дві закладочки більш детально показувала, особливо огляд на ось цей наборчик із чаплею. Сьогодні ми з вами поговоримо про ось такі набори від цієї торгівельної марки. Це вишивка по дереву. Наборів поки що мало, фактично я вам зараз показую тільки два. Але ось тут уже на обкладинці є анонс цієї серії «Лама». Вона, до речі, вже вийшла, але у мене зараз її немає. Білочка, сова. І, бачите, отут барашек. І тут, і тут ось немає навіть зображення. Тобто це наступний набор, який ми очікуємо, що буде випущен. Саме барашек. Ну і що стосується ось цих наборів. Дивіться, яке гарне упакування. Отак, якщо потрусити, навіть отут уже є такий цікавий звук, що говорить нам про те, що там є дуже цікаве а, щось для оздоблення вишивки, що це не просто буде ниточки по дерев'яній основі. Ну і давайте дивитись. Насамперед розмір а, білочки одинадцять сантиметрів на одинадцять з половиною, а совушка трошечки більше, одинадцять на дванадцять. І дивимось на прикладі, ну давайте спочатку візьмемо саме пряник білочка. Вже на обкладинці набора видно, що тут буде додаткові елементи, які додадуть особливого шарму цьому набору. Ось так я вам обережненько розкриваю, для того, щоб ви разом зі мною фактично разом побачили, що ж в цьому наборі є. Так, ось такий пакуночок з застібкою, для того, щоб ви могли і подивитись, і знову ж таки все покласти на місце, щоб у вас нічого не загубилося. І дивимось. Мені вже подобається оце упакування. По-перше, листівочка. Вітання із Різдвом та Новим роком. Дерев'яна заготовочка, перфорована, фігурний фетр. І ось тут навіть ще у нас ось така, напевно, навіть не знаю навіщо. Тонюсінький флізелінчик. Зараз будемо розбиратись. Може, напевно, для того, щоб просто перекласти фетр і о, заготовочку, але, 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 але відразу хочу подивитись, навіщо цей тонесенький флізелінчик, але цього тут не бачу. Заодно відразу показала вам схемку. Зараз до неї ще повернемось. Ніточки, дивіться, розібрані на органайзері. І ось так от у косичку гарно зібрані. При цьому бачу тут уже і ніточки блискучі, різні види ді ем сі. І про це нам, напевно, також буде говорити виробник. Трошечки хаос получається. Так, муліне ді ем сі чотири види, так само, як і у наборах із закладочками. Тобто тут і металік, і бавовняна артикул сто сімнадцять, і етуаль. Тобто тут оці всі чотири види муліне є. Далі, ось тут у нас ниточка в окремому зіп пакуночку, бісер пронумерований, зелений, червоний, ось такий трошечки коричнево-золотистий і е, білий перлинний. Все, що потрібно для того, щоб відшивати. Дивіться, фірмова бобіночка Королівства хендмейду у вигляді корони, голочки аж три штучки і мотузочка для підвісу цієї іграшки. Після того, як ви її відшиєте, можна буде підвішати. І дивіться, оце взагалі кайф. Тобто це не просто оці додаткові елементи у вигляді рукавичок, які пришиваються, але ще вони, бачите, в спеціальній баночці. Тобто для того, щоб вони у вас взагалі десь не поламалися, не загубилися. Хоча, якщо запакований гарно в цей набір, нічого би з ними не трапилось. Але дивіться, наскільки дуже класно виробник підходить до упакування. Тобто у вас оці шарміки у вигляді перчаток, рукавичок, вони у вас будуть ще ось в такому гарнезному органайзері. Ну і, звичайно, дивимось на схему. Схема більш така от детальна. Що, як робити, тут є. А, і от, до речі, знайшла, де застосовується флізелінчик. Тобто його обвести за контуром, і потім оцей флізелінчик кладемо на іграшку, а поверху уже фетр. І потім уже тоді ми робимо це все прасочкою, прикріплюємо до задньої сторони. Тобто ми не робимо за допомогою клею це все, а саме за допомогою флізелінчика. Досить такий цікавий варіант, тому що дуже часто є, дівчата жаліються, що клей поступово жовтіє і псує вишивку. Ось такий огляд набора із білочкою. Я думаю, Все детально вам показала. Ну і, звичайно, покажу вам також новиночку. Ось такий набір, остання наборчик, остання закладочка із серії «Натхнення природи», Гарбузова стежка. Більше закладок в цій серії виробником не планується. І саме цікаве, дивіться, знову ж таки, те, що я вам наголошувала в попередньому відео. Переважає блакитний колір, блакитна обкладинка. Гарбузова стежка, гарбузики помаранчеві і е, сама коробочка помаранчева. Досить таки класна. І ще одна новинка, ця серія буде продовжуватись. Е, серія закладок із серії «Королі ночі». Чаплю показувала, а ось тут дивіться, яка шикарнюча лисичка. Ну і знову ж таки, хто дивився цей огляд, то в наборі із чаплею дуже прикольна така листівочка. Дуже-дуже класна. Так, а зараз отут хочу показати, показати, показати ось цю е, шикарну листівочку, яка, напевно, там є всередині. Тому що, ну, не можуть її не покласти, не зробити її також тут в цьому наборчику, тому що, ну, по крайній мірі, я її вже очікую. Не може такого бути, щоб її там не було. Дивимось разом. У нас майже такий прямий ефір відбувається зараз. Так. О, дивіться, дивіться, що я хотіла знайти. Ось, ось вона, красуня лисичка. Дивіться, знову ж таки, переливається е, золото. І ось це китиця. Китиця, тобто отака цікава обкладинка, закладка, вибачаюсь, обкладинка, вона у вас буде е, саме надрукована е, на щільному картоні, паперова. І уже потім, коли ви вишиєте, буде у вас і також вишита ось ця красуня лисичка. Можна отак от покласти і порівняти. Дивіться. Супер. Дійсно, наборчики класні. Класна комплектація, і я думаю, вишивати буде одне задоволення. Так само, дивіться, різні ниточки, чотири види муліне ді ем сі, починаючи від бавовняного, закінчуючи металіком і етуалем. Класна комплектація і чудові закладочки. Ті, хто не дивився попереднє відео про ось ці закладки, більш детальніше, огляд є на нашому каналі, буквально три-чотири відео попереду. Тому запрошую до просмотру, а буду завжди рада лайкам, вашим коментарям стосовно огляду на ось такі новиночки. А замовити можна, переходячи до нас за посиланням у групу Viber або у Facebook. Всім пока-пока, шустрої голочки і натхнення для вишивання нових процесів.